Мені було десь років 11, напевно, як я почала якось несвідомо тягнутись до відповідей, чому люди так повелись, а не інакше, чому в житті от у когось щось виходить, у когось не виходить. Я почала розуміти свої психологічні проблеми, і з того часу дуже багато змінилось. І точкою старту став мій вік десь приблизно років 11 мені тоді було, і з того часу я почала цікавитись психологією, і не просто цікавитись, а згодом вивчати її, читати, дізнаватись багато чого, і змогла навчитися вже багато чому. Звичайно, є ще куди розвиватися, але тим не менш раніше я не вміла і не мала тих навичок, які маю зараз.
Привіт, любі! У цьому відео я розповім вам трошки про свій шлях, як я знайшла те, що цікавить мене в такому ранньому віці, як мені, я вважаю, пощастило знайти, чому я почала цим цікавитися, що саме мене приваблює у психології. Початок вже дав вам зрозуміти, що я давно вже в психології, 7+ років, і це трапилось настільки якось саме собою, що я, от так само, як і ведення соцмереж в мене саме собою так трапилось, що я почала цим займатися, так само і психологією. В мене з дитинства, в принципі, вже якісь задатки були для цього, дуже позитивні. Я з дитинства помічала, що трошки якось я відрізняюсь від деяких своїх ровесників от в цьому плані. Більшість ніколи не задумувалась над тим, а чому там у людини так склалось дитинство, а чому вона не спілкується з іншими. Мені завжди було цікаво, чому. Тобто я завжди хотіла знайти відповіді на якісь банальні речі і питання. У когось виходить ставати класним співрозмовником в соціумі, якось себе відкривати, розвиватися, мати багато друзів. А хтось взагалі соціофоб, боїться людей, не хоче. Хтось хоче і не може, а комусь воно й не треба. І мені завжди було цікаво, чому настільки у людей різна точка зору і бачення на цей світ. Тому я почала цим цікавитись. В дитинстві я взагалі зловила була на цьому майже гіперфікс прям. Я не пам'ятаю де, але я десь була взяла плакат будови тіла людини, там з кістками, з органами, з усім. Був повністю плакат з ніг до голови людина. Це таке більше як для біології там плакат був.
Я його була собі повісила на стіну і вивчала з психологічної точки зору, що від чого залежить, на що впливає. Психологія дуже тісно пов'язана з біологією, насамперед, в тому ключі, що треба знати, що від чого залежить. Банальний приклад, коли ми нервуємось і в нас стрес, одразу страждає шлунок. Чому? Тому що, виявляється, у цьому є якась залежність. Бачите? Здавалося б, яким боком хвилювання до шлунку? А великим боком. Я оце в дитинстві це собі виписувала, вивчала. Я зараз сама в шоці, ну от щось я таке робила. І потім вже пізніше мені дуже стало цікаво читати цікаві факти в інтернеті про людину, про психологію людини. Якось так. Я не скажу, що я дуже там багато літератури, книжок прочитала, але я в більшості все розуміла от на прикладі людей із життя. На чужих помилках, на своїх, на прикладі людей, які мене оточували. Я якось, знаєте, завжди щось помічала, якісь нюанси. Тобто я ніде не вчилась там технікам, не знаю, маніпуляцій, технікам читання людей, щоб вони були як відкриті книги. Я не цікавилася питаннями от саме таких секретних технік, якихось штучок таких, які є люди вивчають роками, щоб дуже класно вміти щось людям впарити, насадити їм якусь думку. Зараз я можу пояснити приблизно для себе, чому. Дуже велику роль грає те, що я емпат. Люди емпатичного спектру, вони дійсно набагато чутливіші до цього світу, набагато уважніші, вони там щось можуть помічати, відчувати, пропускати через себе емоції людей і інакше себе проявляти в соціумі. Потім те, що я аналітик по натурі, я завжди все аналізувала, а тут тим більше. Те, що у мене до цього є от цікавість з дитинства була, і навчили обставини в житті. Це в мене були там якісь свої проблеми, які мені хотілося в першу чергу пояснити свої, потім вже чужі проблеми. І коли я почала в цьому цікавитися, саме в психології, я знайшла ті відповіді і дуже багато для себе чого відкрила і зрозуміла, що мені подобається шукати ключі від правди саме у психології. Я завжди розуміла причинно-наслідкові зв'язки. Я не читала тонни літератури, якихось книжок, сайтів. Я читала всього по мінімуму, але я читала деякі книжки, і найперше, з чого я почала, і я вважаю, що супер, що я з цього почала, хто теж хоче більше заглиблюватись у психологію, якось зрозуміти психологію людей, їхню поведінку, чому так відбувається, я рекомендую автора Дейл Карнегі. Це просто база, ґрунт, основа в психології, на мою думку.
Я з цього починала, і в його книжках настільки цікаво все описано, це не нудна якась психологія монотонна, це дуже цікаві книжки, де описані ситуації життя і йде аналіз з різних точок зору. Наприклад, в житті там банальні ситуації, людина і працівники готелю, там як хто що бачить, як людям що треба казати, щоб до них достукатися. Я прям рекомендую такі книжки, хто не читав Дейла Карнегі. В принципі, кожна його книжка дуже цікава. Я пам'ятаю, як якось я попала до психолога в коледжі, це ще на першому курсі наче було. Ми спілкувалися, знаєте про що? Нам була психологиня коледжу, принесла на якусь пару, просто зайшла, принесла анкети, але потім цікаво, що вона покликала декількох людей на розмову поговорити після того, як вона проаналізувала ці анкети. І от я була одна із них, я до неї заходжу, ми з нею починаємо спілкуватися, вона зі мною ділиться результатами опитування. Там треба було написати тих людей, які там краще в групі спілкується, там має кращі лідерські якості, ще там щось, ще там щось, і людей, які тобі не подобаються, або які навпаки пасуть десь задніх. Ну, таке, простий аналіз начебто був. Анкета була з метою там певного аналізу ситуації в групі, тому це було на першому курсі. І отак ми з нею спілкуємося, спілкуємося, потім вона каже: слухай, а ти часом ніяк не пов'язана з психологією? А у мене в чому прикол? Я завжди, коли була у психологів, це було або якісь програми волонтерські, там, або ще якісь, тобто я з якихось ініціатив була зазвичай у психологів, або на тренінгах у психологів. Я ніколи не кажу, що я до цього дотична, чи я там щось вивчала, але коли я завжди приходжу, психологи мене якось вичисляють зразу. От я це помітила. І тоді я сижу, оце ж в неї, вона мене питає, кажу, да. Кажу, я там вже більше 5 років, чи що я там сказала, вивчаю психологію. Вона така, а що читаєш? Вона жартома сказала, каже, мабуть, на тому рівні, як зараз любить молодь, оці тести проходить, там, хто я з такого-то мультика, там, або тест там, на шизофренію, чи ще на щось. Ну, ці тести в інтернеті, які насправді є розважального характеру, не більше. Тому що є люди, які проходять ці тести і вже там вважають, що вони якось дотичні до психології. І я кажу, ні, книжки давним-давно, кажу, я починала з книжок Дейла Карнегі. Вона як це почула, каже, така, Молодець, класно. Каже, я зразу в тобі щось побачила, каже, по тому, як ти анкету заповнила, ти зробила якось інакше, ніж інші, ти якось це так заповнила, каже, дуже структуровано, проаналізувавши всі анкети, я там бачу, що ти найаналітичнішим там способом, конструктивно, дуже підкреслила все правильно про людей, написала, каже, я бачу так само там це в свою історію. Ну, щось таке було. Тобто мене психологи теж здалека бачать, who is who, і це теж багато про що говорить. Тому у цьому відео я захотіла цим поділитись, щоб і ви розуміли, що я там не просто десь щось почула і вам це розказую, а я взагалі випадково почала вести блог, і саме навіть випадково про психологію ділитись якимись думками. Зараз вже виходить десь приблизно четвертий місяць, як я веду YouTube, і це буде перше відео, де я розповім, чому мій YouTube канал має таке позиціонування, як про психологію, про життя. Я як в ролі подруги там з вами спілкуюсь. От тому. Тому що це для мене близьке, тому що якщо на якомусь там базовому рівні щось порадить я можу, не як психолог, а як людина, яка просто щось трошечки в цьому шарить, давайте так скажу, і можу вам чимось допомогти, комусь дати якусь пораду для того, щоб зробити ваше життя трошечки простішим. Тому, якщо вас цікавить такий напрямок, я буду дуже рада приймати нових людей у себе на каналі. Можливо, в мене теж на каналі підписані люди, які також цікавляться чи вивчають психологію. Можете писати в коментарях, як ви починали, чим займаєтеся. Навіть якщо ви не займаєтесь психологією, мені цікаво взагалі, яка в мене вже аудиторія, що вас цікавить, які, можливо, теми з психології ви б хотіли б обговорювати в наступних відео. Я обов'язково зверну на це увагу і щось для себе підкреслю. Декілька слів написати вам не важко, мені буде дуже приємно, дуже цінно і для мене, і для мого каналу. Тож все, ваша Тася з вами прощається, побачимося у новому відео, яке буде, я ще не знаю, чи це буде влог якийсь, чи це буде теж якесь таке відео, де ми будемо з вами спілкуватися, але все залежить від вас, від того, що ви хочете. Діліться своїми думками, я обов'язково до них прислухаюсь. Дякую і гарного вам дня, вечора чи ранку, незалежно від того, коли ви дивитесь це відео, просто всього вам найкращого.